Друзі, всім привіт! Щиро рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з нашим випускником курсу Q A онлайн Антоном. А розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Дякую. Я зараз працюю в компанії JetRockets. Це американська компанія, сервісна компанія. Я працюю на посаді трейні, але моя стажировка є оплачувана.
Клас, скільки воно триватиме?
До трьох місяців, але його можуть скоротити в залежності від того, як я навчився, як я працюю, які я результати показую.
Розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до ІТ? Чим ти займався, хто ти за освітою?
Я за освітою політолог, і я до дві тисячі сімнадцятого року працював в цій сфері. Я розроблював політичні кампанії, супроводжував людей, які балотуються, ну і тих людей, які обрали. Після цього я перекваліфікувався і відкрив свою громадську організацію, яка займалась освітою громадян в соціально-політичній сфері, проектами по захисту навколишнього середовища та проектами з розвитку комунікації між громадами та державними органами. В листопаді дві тисячі двадцять другого я вирішив все ж таки перейти, перевчитися і здобути спеціалізацію в сфері ай ті.
А чому обрав саме ІТ і чому взагалі вирішив свічнутись?
Свої задачі, які я хотів зробити, я виконав. Більше того, я перевиконав це, тому що моя організація, ми допомагали з забезпеченням військових, ми забезпечували пункт першої медичної допомоги в Харківській області. І після всього цього я подивився і зрозумів, що якщо я зараз хочу робити свої проекти, а мої проекти, вони, в принципі, націлені на нові технології, на діджиталізацію. Я вирішив, що в цій сфері, тобто в ай ті, треба розібратись.
Розкажи, будь ласка, взагалі, як ти знайшов наші курси, як потрапив на наш марафон, чи шукав е, спеціально, чи це якась випадковість?
Мені порадив один з власників великої української ай ті-компанії, компанія TechBand. Вони займались криптофінансами, працювали в блокчейн-системі.
Скажи, будь ласка, чи ставив ти перед собою додаткові, можливо, не кар'єрні цілі?
Мені ці знання будуть не тільки корисні в плані якогось заробітку. Ті знання, які даються, і коли ти в цій сфері працюєш, вони тебе систематизують. Я спочатку навчання почав вести щоденник, я почав Краще планувати своє життя для того, щоб коли я вже о, піду на роботу, для того, щоб це не було для мене якимось е, таким випробуванням.
Розкажи взагалі, як поєднував свою роботу а, і своє навчання, тим паче навчання під час війни, воно досить непросте, навчання з блекаутами, з обстрілами.
Мобільні вежі навантажуються менше, е, ну, десь за містом чи е, там, де немає багато людей, то доводилось іноді для того, щоб пройти заняття, подивитись, розібратись, тому що ну, деякі питання вони виникають саме в процесі перегляду. Доводилось сідати на машину, їхати в передмістя, якийсь лісопарк, де дуже мало якихось будівель, і сидів від акумулятора, заряджав мобільний.
Розкажи, будь ласка, як взагалі почав шукати роботу, на якому етапі це було, чи це було ще під час навчання, чи вже після його завершення?
Це було ще під час навчання, буквально десь за тиждень. Я би порадив знаходити друзів чи знайомих, які працюють в цій сфері, тому що завдяки тому, що в мене досить широке коло спілкування було в ай ті-сфері, я знайшов людей, які працюють к'ю ей-лідами, які проводять співбесіди, і мене один раз дві з половиною години мене ганяли повністю нон-стопом по всіх питаннях, які тільки можна. Головне зрозуміти повністю усю систему, як воно працює. Тому що якщо немає причинно-наслідкового зв'язку, можеш завчати скільки хочеш, але тобі зададуть якесь питання, яке ну, каверзне чи на подумати. І вся ця завчена схема, вона миттєво розвалюється. Те, що от я поспілкувався дві години, воно мені просто дало впевненості в тому, що я знаю матеріал. Ну і, в принципі, все те, що дають ментори, все те, що дається на курсі, воно все це ідентично з реальними умовами. Мені дуже що допомогло, я усю цю інформацію розповідав. Так що не, не так, так.
Так, це такий також лайфхак переказувати своїми словами, тому що ти тоді глибше розумієш цю тему. Розкажи детальніше про софтскільні співбесіди. Чи були вони в тебе, скільки їх було і як вони проходили?
У мене була одна софтскільна співбесіда. Я почав десь за тиждень до кінця шукати компанії таким чином, що я там забиваю в Google топ сто ай ті компаній Сполучених Штатів, Норвегії, Данії. І я усім support, help, ну, знаєте, там пошти.
Пошти.
У вас немає вакансії кю ей, може бути там стажера. І мені так пощастило, що мені десь на третій чи четвертий день моєї розсилки зі мною вийшов на зв'язок рекрутер компанії JetRockets і запропонував пройти співбесіду з ним. Я її пройшов. З приводу софт-скілів, ну, звичайно ж, це тайм-менеджмент, звичайно, це комунікабельність, звичайно, це self-review, звичайно, це коли ти бачиш ситуацію широко, коли ти вмієш аналізувати. Це дуже приваблює тих людей, які тобі проводять співбесіди, тому що, ну, на співбесіді були там, задавались певні питання ситуативні.
Розкажи, будь ласка, як в тебе з рівнем англійської? І взагалі, наскільки, на твою думку, важлива англійська в ай ті?
Я маю strong upper intermediate, тому я без вагань йшов на співбесіди, я без вагань писав. Більше того, дуже важлива технічна англійська саме в ай ті-сфері. Ось і в кінці курсу кю ей в школі GoIT давали матеріали для підготовки сертифікації ай ес ті сі кю бі. Я сидів, я виписував незнайомі слова спеціально з технічної англійської, я їх вчив. Ось для того, щоб коли я буду вже спілкуватися а, на технічному скрінінгу, щоб я, ну, видавав якусь зрозумілу інформацію. Дуже.
Дійсно так, тим паче враховуючи те, що і українські компанії зараз дуже розвиваються саме на закордонний ринок, і враховуючи те, що у нас війна і знайти роботу в Україні може бути не так легко, як було це до цього, тому а, більше все ж таки ринок зараз європейський, американський, і для цього потрібно знати англійську, тому що в компаніях працюють саме цією мовою. Скажи, будь ласка, які би ти три поради дав студентам, котрі тільки починають своє навчання, тільки починають свій шлях в ай ті, щоб дійти до кінця курсу і точно працевлаштуватися?
А, цікавитись, в принципі, сферою, побудувати розуміння того, куди ти йдеш і який тобі напрям цікаво розвивати, спілкуватися з тими, хто працює в цій сфері, не завчати терміни, а намагатись їх зрозуміти, постійно всю цю інформацію доповнювати. Я собі пододавав групи з ай ті, там з ді о ю ей, американські Групи, в яких іде інформація про нові технології. І коли ти себе ставиш в ореал інформаційний, в якому ти будеш знаходитись постійно, це не тільки дасть тобі інформацію, в принципі, це дасть тобі можливість аналізувати, можливість розуміти.
А розкажи, будь ласка, трошки детальніше про свою компанію. З якої країни компанія, чим вона займається, на чому спеціалізується?
Компанія з Нью-Йорку займається вона сервісною підтримкою, і вона працює з eBay. Є ряд проєктів, з якими вони працюють. Це Safari, це туристичний додаток, де ти можеш приїхати, і він тобі допоможе зрозуміти, куди тобі йти, як твій маршрут побудувати. І е, той проєкт, в який я зараз залучений, це платформа, яка тобі видає е, кредити під житло, е, якщо ти його хочеш здати в оренду для того, щоб кредит погасити, чи там зробити ремонт, продати її, сплатити кредит і маржу собі залишити.
Дуже круто, що так вийшло. Я тобі бажаю ніколи не зупинятися на досягнутому і щоб все складалося так, як ти того хочеш. Дуже дякую тобі за твої поради і за інтерв'ю, яке ти нам дав. Друзі, дякую, що дивилися цей ролик до кінця. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей у нових відеороликах. Всім па-па!